Якщо вам здається, що організувати весілля ось такого масштабу — це просто знайти підрядників, домовитись і все піде само собою, то ні, взагалі ні. За кожним красивим відео з весілля стоїть колосальна робота. Це нескінченна комунікація з підрядниками, техніками, декораторами, артистами, ресторанами. Це десятки погоджень, уточнень, технічних нюансів, які треба зв'язати в єдину картинку. І це не робота на тиждень, це місяці підготовки, де важливо звести людей, техніку, таймінг, монтаж, демонтаж, доставку. І знаєте що? Наречена не повинна займатися цим хаосом, бо коли пара береться організовувати самостійно, вони роблять десятки критичних помилок, тому що гарне весілля — це завжди результат роботи досвідченого організатора. Бо організація — це навіть лише половина справи, друга половина — провести весілля так, щоб у день свята все йшло як по маслу, техніки на локації, діджей, шоу-балет, артисти, кавер-бенди, спецефекти. І все це має працювати без збоїв. Потрібна координація, чіткий таймінг, контроль кожного моменту і вміння реагувати на крок вперед. Це моя робота організатора. Ну а сьогодні ще й ведучої та майстра весільних церемоній цього неймовірного весілля.